Вітаю вас, друзі! Хочу показати вам монету, присвячену Герою України, кавалеру орденів «Золота Зірка» За мужність першого ступеню, лицарю свободи, волонтеру, учаснику бойових дій на сході України, воїну-добровольцю за позивним «Міф» Василю Ярославовичу Сліпаку. Василь Сліпак – всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Празької національної опери, один з лідерів української громади Франції, член Об'єднання українців Франції, який, відклавши свої концерти на світових оперних сценах, із дві тисячі п'ятнадцятого року боронив українську державу від російського агресора і загинув на сорок першому році життя двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року від кулі снайпера поблизу ес ем те Луганське. Розглянемо реверс монети. Значить, на реверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, праворуч від якого півколом напис «Україна». У центрі на дзеркальному тлі портрет Василя Сліпака, праворуч від якого нотний рядок, номінал монети два та графічне зображення гривні праворуч від Василя. Під номіналом рік карбування дві тисячі двадцять перший рік і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, і ліворуч, ліворуч півколом Василь Сліпак на прізвище, на прізвисько Міф. Так. Тепер перейдемо до реверса. Значить, на реверсі монети. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено соловейка на стволі автомата. Стилізовані гілки дерев угорі та внизу. Ось така чудова монета, присвячена Герою України, борцю за незалежність та територіаль-, територіальну цілісність та суверенітет нашої держави. Як завжди, відкрию і покажу монету без капсули. І як завжди, фокус вимахується. Ось така чудова монета. Так, тепер глянемо реверс. А ось і реверс без капсули.
Так, повертаємо назад монету. <clears throat> Так, я як завжди бажаю, друзі, мати таку монету в колекції. В кого є, вітаю, в кого нема, бажаю обов'язково отримати. І бажано за ціною Національного банку України. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Щасливого колекціонування!